На правому березі Дніпра у двадцяти тисяч росіян закінчується амуніція, пальне і їжа. І їх треба або брати в полон, або знищувати.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
Генерал та екскомандувач сухопутних військ Польщі Вальдемар Скшипчак розповів про те, що чекати на фронті взимку і де найбільші перспективні ділянки для удару. Після результатів у Харківській області наступною має бути битва на Херсонському напрямку. Звичайно, на тому напрямку слід продовжити нищити переправи російських військ через Дніпро і тих двадцять тисяч, які там ще залишились, або взяти в полон, або знищити. Бо це голодні війська без амуніції, вони вже нічого не мають, хіба будуть траву їсти в степах, бо забезпечення уже давно не те, що потрібно. Тому це так зване військо треба взяти голодним. Тоді воно здасться саме. Тим паче, що те військо дуже деморалізоване. І росіяни за будь-яку ціну хочуть втримати лінію Дніпра, щоб українці не перейшли Дніпро на Херсонському напрямку та не вдарили по Криму. Цього вони панічно бояться, бо якщо б ви так вдарили, то перетинаєте їм сухопутний зв'язок Росії з Кримом. А це, власне, було одним із приводів так званої спеціальної операції. Якщо б вам вдалося таке зробити ще цього року, тоді росіянам залишиться лише вийти з цієї війни і просити про мир. На мою думку, вони тієї війни вже не виграють. А зараз є час для вас, щоб докінчити те військо на Херсонському напрямку і, звичайно, відбити всю Харківську область. І що також дуже важливо, як на мене, це остаточно ліквідувати Луганську і Донецьку так звані народні республіки. Треба відбити і повиганяти тих різних покидьків, які там повиростали, а автономії жодної там не буде, бо то є ваші території і мусите мати ваші області у вашому ж підпорядкуванні. Що стосується Криму, то я вважаю, що з ударом по Кримському мосту треба зачекати. Чому, запитаєте? А тому, що це така собі квіточка в петличку, який ви у відповідний момент знищите. Бо то буде щось, що втопить Путіна повністю. То була гордість Путіна, той міст, він його відкривав. І ви знаєте, коли найкраще той міст знищити. Чекайте на слушний момент, щоб тим мостом добити вже його повністю, потопити Росію та російську армію.
Трохи більше інформації хочеться нам дізнатися із Херсонщини. Бачите, як і одна історія – це знищений штурмовик Су двадцять п'ять. І знаємо, що, в принципі, продовжує свій рух Збройні сили України. От за більшу інформацію ми е, підемо до депутата Херсонської обласної ради. З нами вже на прямому зв'язку Сергій Хлань. Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Сергію, бачите, як е, зараз світові аналітики і, зокрема, Інститут вивчення війни, вони максимально на боці українського Херсону і українських військових. Вони пророкують неймовірні речі, кажуть про те, що вже, ймовірно, найближчим часом українським силам вдасться звільнити Херсон та увесь правий берег Дніпра.
Е, Коли я кажу про е, найближчий час, я тоді буду точно цитувати в найближчі тижні. Пане Сергію, чи розподіляєте ви такий оптимізм американських дослідників?
Ви знаєте, я ще колись давно казав, що в вересні ми все ж таки маємо звільнити нашу рідну Херсонщину, і сподіваюся, що ще до кінця вересня в нас є час, і ми це зробимо. І бачите, вже відзначають успіхи на Південному фронті якраз і Інститут вивчення війни, американці. І так дійсно відбувається, і ми маємо постійні сталі успіхи якраз і на лінії фронту, і по знищенню тилових запасів ворога. І, до речі, те, що відзначалось якраз в аналітиці Інституту вивчення війни, те, що наші Збройні сили це досягли завдяки контролю якраз над транспортними артеріями по перекиданню військової техніки і боєприпасів через Дніпро. І якраз сьогодні вночі, як було в черговий раз знищено одну з переправ, які окупанти налагодили в Новій, в Новій Каховці на станції рибохорони, там, де був причал, вони облаштували його для причалу, де завантажували якраз техніку і переправляли баржами і понтонами на правий берег Дніпра. Якраз був нанесений удар саме по цим причалам, була знищена і техніка, і відповідно знищена переправа. Також була знищена розташування орків в самому місті Херсона. До речі, дуже знаково, що пабліки пропагандистів почали розповсюджувати інформацію, що начебто цілили в так званий гуманітарний штаб в кінотеатрі «Ювілейний», який знаходиться в центрі Херсону, де вони роздають свою так звану гуманітарку, а фактично там знаходиться штаб «Єдиної Росії». Але ж, як повідомляють люди з місця подій, то саме влучення було якраз в військову частину на вулиці Пестеля. До речі, попередньо вже в липні було туди влучення наших Збройних сил, і там були знищені росгвардійці. А це вже друге якраз туди влучання, і дуже потужний був вибух, і навіть окупанти не тільки там розмістилися, а вже і техніку прямо в центрі Херсона почали розміщувати, то палала та техніка, і пожежа була більше ніж три години. Тобто ось такі успіхи на фронті ми маємо. А ще маємо те, що фактично, знаєте, таким флагманом в навчальному процесі у окупантів був Херсонський державний університет. І, до речі, керівниця Таміліна, да, в якої в під'їзді там случайно вибухівка спрацювала, і вона е, до сьогоднішнього дня ще лежить в лікарні, а охоронець вже ну, як то кажуть, на концерті, там, де вони всі туди направляються, Кобзона, то вони продовжували там якраз набір абітурієнтів до п'ятнадцятого жовтня, тому що не змогли, як то кажуть, набрати студентів, щоб запустити навчальний процес. Навіть казали, не треба ніяких іспитів, просто приходьте, вас зарахують і вам одразу будуть давати стипендію, тобто і нараховувати ще гроші. А вчора вже вони остаточно опублікували, що вони згортають навчання в Херсонському державному університеті.
Угу.
Ну, причиною вони називають якраз безпековий фактор, те, що можуть бути обстріли, але ж провалили.
Це ясно. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ми ще так розуміємо, що вже скоріш про за все про е, якісь псевдореферендуми мова, по-перше, не йде, а по-друге, що вам відомо, там же були російські злочинці, які дуже хотіли здатися в полон. То чи прийма... Я так розумію, два вибори, да? Перше – це до Кобзона, або друге – це в полон. То що ви скажете про перспективи, як багато таких, хто хоче здатись?
Ви знаєте, взагалі, ось там мешканці Херсона відмічають те, що <clears throat> саме в Херсоні орки зараз ходять, їх називають вже місцеві полторашки. Тобто вони такі полтора-метрового роста. Колись стандарт був, що в армію людей нижче, ніж метр шістдесят п'ять не брали. А зараз орки по місту Херсону ходять всі полторашки. Тобто всі сміються, де ви вже, де ви вже їх, де ви вже їх понабирали, бо вони там по супермаркету ходять і їх із-за тачки не видно.
То все танкісти.
Люди думали спочатку, що то діти, а тоді ні, бачать, що то орки ходять. Тобто ось те такий особовий склад вже наганяють якраз орки в Херсонську область, тому що загнати просто туди когось неможливо. Те, що бойовий дух низький в окупанта, так, дійсно, бойовий дух низький, і вони вже там не знають, як тікати з окупованої Херсонщини. Саме за того вони зробили заградотряди з так званих відомих тіктокерів-кадирівців, бо вони ж воювати не можуть, а стріляти в своїх вони можуть нормально. Тому окупанти зараз ніякого іншого шляху виходу не мають, як просто здаватися в полон. Так вони вважають, що можуть зберегти своє життя, коли здадуться в полон, то будуть живі. Як будуть відступати, то їх кадирівці розстріляють. Тому вони масово на зараз і змінили своє дезертирство на здачу в полон. І таких випадків дуже багато. Ну а фактично розуміючи, і про це каже Інститут вивчення війни, що утриматись на правому березі Дніпра їм не вдасться, тобто вони і планують собі таке там планове перегрупування чи плановий відхід.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.